Всім привіт! І ми сьогодні будемо робити розпаковку календаря від Діснея. Там должна попадатися косметика, як я знаю. Ну, починаємо відкривати. І що? Тут є такий от і відкриваємо оце от. І скільки тут та, та календарів, просто багато чого. Тут є багато то, ем, дівчаток. Так, і починаємо відкривати перше віконечко. Починаємо. І що в нас в першому віконечці? І це, і це в нас посипка для ванної. Така красивенька, кладемо її. І відкриваємо друге віконечко, де воно в нас тут. Воно в нас тут от така от малесенька. Сінька, ну то нічого. Зараз відкриємо. Закриємо. І там, як я бачу, красив, красива прикраса. Та це, це заколочка. Очка така красивенька, і ми її ложимо от сюди. От сюди ми можемо класти прикраси і косметику, а от сюди от все, що для ванної і щось таке. От. Третє віконечко. Добре, відкриваємо. Відкриваємо, і в нас тут щось таке. От я не знаю, що це. Почекайте, я не бачу це. Дістати це. І це в нас щось, я не знаю, що це, це, для, це митися. Вроде ми ставимо сюди. От. Ставимо і відкриваємо четверте віконечко, воно велике. Таке от відкриваємо. І це теж для ванни. Ми кладемо знову от сюди. Оце велике така от. От. І продовжуємо, де тут п'яте віконечко. Шукаємо п'яте віконечко. Там. П'яте віконечко в нас тут. Вот тут от. Відкриваємо. Відкриваємо. І в нас тут вау, блеск для губ. Блеск для губ. Носиться можна відкрити красивенький.
І фарбулі красиво. Кладемо от сюди от в косметичку. Далі відкриваємо шестірочку, вона рядом з під е, чашкою було. Вау, і це те, щоб митися. У мене буде багато шампунів. І говорю вам, от такий от красивенький рожевенький ставимо теж. Ставимо і відкриваємо сьоме віконечко. Де воно в нас тут? Я бачу восьме, але сьоме я тут не бачу чомусь. Ем, де? А, знайшла сьоме віконечко. Знайшла. І в нас тут, вау, що це? І це якийсь... А, це мочалка. Точно, спам'ятала. Це мочалка, щоб митися. Дуже добре. У мене буде де мочалка, клас. І відкриваємо восьме віконечко. Що тут в нас? І в нас тут, вау, це, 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 почекайте. Це бомбочка для ванни. Не знову для ванни ставимо. І відкриваємо дев, дев, дев'яте віконечко, воно дуже велике. Я навіть не знаю, що в нас там попадеться. Інтересно дуже. Давайте відкриємо. Так, чекайте. Відкриваємо. Вау! І в нас це, це духи. Чекайте. Це в нас духи. Точно. Давайте побризгаюся. Зараз. І ми кладемо в косметичку теж. Теж і відкриваємо десяте віконечко, воно в нас тут, от. Тут відкриваємо його. Відкриваємо. Так, і що в нас тут? Е, теж блеск для губ. Так, так. Це в нас теж блеск для губ. Давайте його дістанемо. Ой. І це в нас такий от красивенький маленький блеск для губ теж. От такий от красивенький. Напишіть в коментарях, чи мені йде. І ми кладемо в косметичку теж. І відкриваємо одинадцяте віконечко, воно в нас тут.
Вау, і це в нас крем. Такий красивий крем. Кладемо його теж в косметичку, тому що треба ухажувати за собою. І відкриваємо далі дванадцяте віконечко. І відкриваємо, відкриваємо його так. І що в нас тут попадеться? Вау! І в це в нас тут попався лак для ногтей. Красивенький такий от красивенький, кладемо в косметичку. Кладемо. І відкриваємо далі тринадцяте віконечко. тринадцяте, тринадцяте. О, знайшла. Так, відкриваємо тринадцяте. Та і це в нас. І це в нас, щоб ставити ногті, щоб красити це ногті. Дуже класна штука. Кладемо її теж в косметичку. Тепер чотирнадцять. Де в нас тут чотирнадцять? Во, знайшла. Ну, тут завалено. І там І там бомбочка для ванни знову. Во, вот така от красива бомбочка для ванни. Вот така от красивенька. І ставимо її теж. Так. Будемо далі відкривати п'ятнадцяте віконечко. п'ятнадцяте. п'ятнадцяте віконечко відкриваємо. І тут лак для ногтей я бачу. Так, на цей раз фіолетовий, отакий от красивенький фіолетовий. Кладемо її, його теж в косметичку. Далі відкриваємо шістнадцяте віконечко. Воно в мене десь тут було. Вот воно. Таке малесеньке, я навіть не знаю, що там є. Є, так, давайте відкриваємо. О, і це така от паличка малесенька для тіней, щоб вот тут от фарбувати тіні. Я обов'язково подивлюсь, може і будуть тут тіні. Дуже сподіваюсь. І відкриваємо сімнадцяте віконечко. Воно в нас таке велике, я навіть не знаю, що там буде. І там... І там знову для ванни. Почекайте. І там я бачу знову для ванни велике таке от. Для ванни кладемо знову. І ми продовжуємо далі. вісімнадцяте віконечко. Вау! І в нас тут... Так, почекайте, почекайте. І в нас тут...
Я не можу дістати. І в нас тут тені. Такі от красиві тені. І ми їх кладемо теж в косметичку. І дев'ятнадцяте віконечко. Воно близько біля вісімнадцятого. І відкриваємо. Вау! І тут наліпки на нігті. Тут наліпки на нігті отакі от красивенькі з принцесами. Клас! Обов'язково їх прикриваю, коли буду красити нігті. Ці. І далі ми відкрили вісімнадцяте, значить треба двадцяте. А в нас тут двадцяте. двадцяте, двадцяте. О, во, знайшла. двадцяте в нас тут. І відкриваємо, і в нас тут та, та знову крем. Мазати руки. Крем ложу сюди. І відкриваємо двадцять перше. Воно велике таке, я навіть не знаю, що там може бути. Напевно, щось для... Е... Вау! І це знову, щоб купатися. Це це от таке от красивеньке, синеньке. Кладемо от сюди. От. Так, далі двадцять друге. Так, де ж в нас? Вот така от маленька. Так, я даже не... А, що це? Різ таке от велике. А, а так маленьке. Добре, відкриваємо. І в нас це... Це тут... Так, що це в нас? Я не бачу, я повністю не відкрила. А, от це. І в нас тут пілочка для ногтей. Щоб пілити нігті. Ложимо в косметичку. І відкриваємо далі двадцять третє. І воно в нас отаке от. Відкриваємо. Відкриваємо. І в нас тут знову заколочка. Така от красива заколочка з принцесою. І та була з принцесою. Добре. Кладемо її в косметичку. І далі ми відкрили двадцять третє, значить двадцять четверте. Саме останнє віконечко. Відкриваємо і там... Вау, що це? Я не можу... Я не можу... Е... І це малесенький кошелечок. І ми його кладемо от сюди. От вже. Все. І на цьому ми вже все розпакували. Ви, а ви пишіть в коментарях, чи ви вже розпакували свої, свої адвент-календарі. І пишіть в коментарях, що вам приніс Святий Миколай. І до зустрічі!